Сьогодні на уроці, присвяченому розв'язуванню тригонометричних рівнянь, ми використовуємо метод пролонгації оцінок. Засобом до використання цього методу є пролонговані письмові роботи, так звані пролони, і пролон по темі тригонометричні рівняння виконуватиме група ІОМ двадцять один. Вони одержують кожен завдання згідно із своїм номером списку і виконують його сугубо індивідуально. В кінці уроку, виконавши роботу, учень може проглянути відповіді і звіритися. Робота розділена на декілька уроків і виконується поступово. На сьогоднішній день виконане перше завдання. Учень, що впорався добре з першим завданням, має два бали.